Нет уничтожению Ялтинского заповедника!
Майже двісті людей мітингують під стінами Ялтинської мерії. Вони виступають проти забудови та розпродажу території Ялтинського гірсько-лісового заповідника.
Своими глазами вижу, слева там заповедник от трассы, Форос проезжают. Железный забор стоит, значит, уже, а справа вот такой плакат, там написано: продается два и семь десятых гектара рекреационной зоны.
Это э, может привести к тому, что особо ценные земли природно-заповедного фонда э, просто уйдут в частные руки. Там бу- вырастут заборы, и э, гости курорта, а также местные жители не смогут попасть э, в лес.
За даними громадськості, під загрозою забудови опинилися заповідні території від Ялти до Форосу. Люди запевняють, селищні ради роздають ділянки без розбору, а хто стає їхніми власниками і на яких підставах – суцільна таємниця.
Около тысячи гектар сейчас застроены и уже и выделены участки в территории заповедника. Мы должны узнать, что это за заповедник, каким образом они э, были там выделены в заповедники, под застройку выделены, понимаете? Получили акты на строительство и обслуживание жилых домов. Мы должны узнать, кто эти люди, с какой целью и как они, самое главное, получили эти участки. Да?
Громада Великої Ялти вимагає від чиновників звіту про вже виділені ділянки в охоронних лісах, а також участі в обговоренні подальшої долі Ялтинського гірсько-лісового заповідника. Проте сьогодні їхні вимоги так і залишилися непочутими, адже жоден чиновник до мітингарів не прийшов.